Всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Буде, як завжди, багато мотивації, буду заряджати вас позитивним настроєм на домашні справи. Покажу деякі засоби, якими користуюся, замотивую вас на догляд за собою, за своїм обличчям. Розкажу та покажу, що купляємо у соціальному магазині та детально розповім про всі ціни. Я думаю, що така тема буде вам цікавою. Також у цьому відео приготуємо з вами фруктовий чай та смачний десерт без випічки та візьму вас на екскурсію у Всесвітній музей іграшок. Для зручності я пропишу тайм-коди в описі під відео, тож ви можете одразу перейти до тієї частини відео, яка вас цікавить. А розпочнемо ми із догляду за собою. Чисті домівки – це, звісно ж, добре, але потрібно турбуватися і піклуватися і про себе. Тож сьогодні я вирішила, що ідеальний день для масочки, і я очистила вже обличчя міцелярною водою і наношу очищаючу маску. У мене від Herbalife, це мені подарувала подруга, тому зараз користуюся нею. Ця маска на основі глини та м'яти, вона очищує пори та відновлює здоровий колір шкіри. Я раніше не дуже багато уваги приділяла усіляким таким косметичним процедурам, але з роками, мабуть, все ж таки зрозуміла вагомість і важливість таких процедур, тому балую себе зараз різними масочками. Навіть крем для рук я не завжди використовувала, а зараз бачу, що це вже така необхідність.
І поки моя масочка буде на обличчя працювати, я вам покажу засоби, які я використовую для догляду за волоссям. Це у мене ось такий шампунь і ополіскувач від Gliss Kur. В принципі, усі шампуні цього виробника, я користуюся ними, і всі мені підходять. І в мене також ополіскувач такий, цей у мене вже закінчується, а це новий вже купила. В принципі, завдання шампуню зробити волосся чистим, і мені цей шампунь абсолютно підходить для цих цілей. І ополіскувач також я пробую абсолютно нормально. Також десь раз на тиждень я використовую ось таку маску від L'Oreal. Це найкраща маска <laughs> за останні роки, яку я зустрічала. Вона супер так живить волосся, дуже таке гладеньке. Ось я вже почала нею користуватися.
Я пробувала інші маски L'Oreal, вони не такі дієві, а це саме для фарбованого волосся, і мені вона дуже подобається, тому якщо у вас також фарбоване волосся, рекомендую. І потім вже, коли волосся чисте і вимите, якщо мені потрібно його посушити, я користуюся ось таким спреєм. Цей спрей як для легкого розчісування, так і для термозахисту. Коли я користуюся феном, плойкою, це все, звісно, пошкоджує волосся, тому користуюся завжди кожного разу. І також зрідка, коли згадую, <laughs> користуюся маслом. У мене таке, знаєте, дуже воно бюджетне. Це масло з Ашану, купувала його ще, не знаю, роки 2,5 тому. І в мене ось тут ще півбаночки, ковпачок десь вже загубився при переїздах. Але воно теж класно, я його наношу на кінчики, воно дуже густе. Я його сильно так розтираю між пальцями, щоб розігріти, і тоді вже наношу на волосся. Ну, і ось так виглядає масочка після 10 хвилин. Зараз дуже важко розмовляти, тому що все лице таке стягнуте. Вона так гарненько підсохла. Зараз буду вмиватися і вже будемо робити з вами усілякі інші хатні справи.
Я вже змила маску і хочу також з вами поділитися своїми новинками, які нещодавно придбала. Купила собі таку кофтинку на весну, вона взагалі дуже класна, така приємна на дотик, м'якенька. І купила також дві пари джинсів. Це зараз одні джинси, вони такі більш цупкіші із цією також кофтинкою. І другі джинси більш такі з тонкого матеріалу. І светр такий з різдвяною трішки тематикою, але була дуже класна на нього ціна, і я хотіла в цьому році придбати, і незважаючи на те, що вже кінець сезону, все одно мені він знадобиться ще на наступні роки. І також купила собі шарф, такий дуже яскравий, мені дуже подобається цей відтінок рожевого кольору. І також він з вивороту теж дуже класний, такий блакитний колір, мені теж дуже сподобався, ну, але більше ось ця рожева сторона. Зараз замотаюся і покажу вам, як вам, напишіть в коментарях, подобається чи ні.
Що ж, попіклувалися трішки про себе, а тепер вже час і потурбуватися про своїх рідних, про свою сім'ю і про свій дім. У мене тут трішки назбиралося прасування, тому я вирішила вже не відкладати, а зайнятися цим з самого ранку. Я прасую небагато, більше, знаєте, по настрою. Я люблю прасувати, але інколи вважаю це якоюсь марною витрату часу. Та коли у мене є відповідний настрій, я роблю це із задоволенням. І на цей раз у мене ось, я вже коли знімала білі речі із посушені сушилки, я вже тоді запланувала одразу і попрасувати деякі із речей. І тут в основному дві футболки, здається, дитячих, тут кухонні рушники і трохи там постільної білизни. Я прихильник того, що потрібно робити те, що подобається. А якщо воно вам не приносить задоволення, то не варто цим займатися і псувати собі настрій, і навіть, можливо, оточуючим. І це стосується не лише прасування. Я вже перемістилася на кухню, зараз перемию посуд, який у нас залишився після сніданку. І також на сьогодні у мене запланована закупка продуктів, оскільки там вже в холодильнику пусто. Тому хочу помити декілька полиць у холодильнику, щоб уже складати куплені продукти у чистий холодильник.
У мене тут закипів чайник, і я хочу зробити такий трішки фруктовий чай. І зараз буду засипати, у мене є такий імбирно-лимонний, тут зелений чай і з імбирем і лимоном. Буду сипати його і хочу додати кілька кружалиць апельсину і яблука. А на десерт до чаю буду подавати такі тарталетки. І тут одразу на них є рецепт. Написано, що ця упаковка на дві персони, там 6 штучок, тобто по 3 тарталетки. У мене є дві пачки. І для начинки потрібно буде збити ось це як сметана з цукром, там буквально ложка чайна чи столова, і ванільний цукор, пакетик буду весь всипати. Подивлюсь, бо там 200 грам на 6 штучок, якщо не вистачить, у мене є ще. І поки буде заварюватися чай, я зготую такий десерт.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine.
І також вирішила додати трішки ягід заморожених, там вишня, порічки, смородина, малина, ожина та полуниця.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Розставляю фрукти під стіночку, тому що тут ще буде заварничок в центрі, щоб не заважав. І, до речі, в інструкції до чаю написано, що він смакує як гарячим, так і як айсті, як холодний. Тому можна буде спробувати кілька варіантів, але, звісно, що взимку хочеться більш теплий напій вживати.
So
І все, зараз всерединку буду всипати чай і заливати окропом.
again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Я вирішила робити частинами, тому що їх потрібно одразу їсти. І зараз чоловік з меншим сином гуляють на вулиці, тому зроблю для старших синів і для себе. Я заздалегідь розморозила ягоди, більше, знаєте, для кольору. І буду використовувати також сезонні фрукти, мандарини, ківі, яблучко. Подивлюсь, як буде краще і красивіше. Цей десерт вийшов надзвичайно смачним, ніжним, із великою кількістю фруктів. Нам всім дуже сподобалося. Звичайно, такі, можливо, корзинки можна зробити, спекти і самому замісити тісто, але, знаєте, інколи дуже зручно, коли вже є ось такий готовий напівфабрикат, скажімо так, і лишається тільки начинку підібрати за своїм смаком. Чому б і ні. Ну, а зараз переходимо до найцікавішої частини відео. Мене дуже часто запитують про ціни у Швейцарії, тому вирішила зробити ось такий огляд. Ці ціни, які я буду називати, вони будуть трішки нижчими, ніж у звичайних магазинах, оскільки, як я і казала, що це соціальний магазин, тобто тут є знижена ціна від 10, можливо, навіть до 40% на деякі продукти, але приблизну вартість ви можете собі вже уявити. Ціни я називатиму у швейцарських франках. Один швейцарський франк на сьогодні це 42 гривні, тому можете собі множити.
Буду називати всі продукти по чеку, по черзі, як ми їх пробивали. Молоко беремо одразу пак, 6 штучок за одну франк 25. Далі заморожені такі тут філе індички у паніровці за 950 грам 8,90.
Рис 1 франк. Кава тут кілограм, кава у зернах. У нас є кавомолка, і потім ми самі її мелимо і заварюємо. 8,70. Баночка кукурудзи 95 рапенів, майже 1 франк. Тунець франк 60, тут 200 грам. Взяла спробувати таке морозиво, тут із шоколадом та карамеллю, тут пів літра, 500 мл, і 2,50 воно коштує. Картопля фрі 9 франків, тут 2 кілограма. Дітям в школу такі батончики, тут фрукти та горішки, такі натуральні батончики, вони по 70 рапенів, ми взяли тут по 4 штучки. Такий хліб тостерний, нарізаний, майже 2 франки, франк 95. Сир нарізка тут по 250 грамів і коштує кожна 2,35. Масло коштує за 250 грамів 3,10. Також взяли натертий сир, це тут 250 грамів за 3,20. І з нарізки ще взяли дві таких пачечки. Тут по 2,80 вони. Фініки і інжир взяли із сухофруктів. Фініки тут 600 грам, майже 3 франки, і інжир за франк 90. Мед коштує така півлітрова баночка 4,70. Йогурти такі великі коштують по франк 90. А ось такі маленькі натуральні по 35 рапенів. А ось цей з бананом, він, до речі, безлактозний, коштує 65 рапенів. Також дітям на сніданок взяли такі мюслі Kids Crunch, тут 400 грамів і кожна така упаковка коштує 2,20. Також взяли арахіс, тут пів кілограма і коштує це 3,90. За кілограм капусти 2 франки, ця заважила майже на франк. Тут майже пів кіло. Гранат такий 1,5, авокадо франк 30. Такий крем-сир беремо, він типу Філадельфії, але ось місцевий швейцарський, франк 90. Риба така заморожена, хочу приготувати, давно вже не купувала, буду запікати у фользі із цибулькою. Тут вона за 800 грамів 6,20. Такий ополіскувач Гліскур 2,45.
Каша Андрійкова 6,90, десь на 3 франки дешевше, ніж в звичайних магазинах була, тому взяли. Так, ось це дуже смачні маделени. Вони коштують 3,25. Серветки у нас такий розхідний матеріал, сухі серветки за франк. Також забула показати ще перець, франк 55, тут 3 штучки на пів кілограма, і яйця 3,30 за десяток. Ну, а це така, можна сказати, в принципі, що і не запланована покупка, але моя дощечка вже така трішки зносилася. І я шукала щось на заміну, взяла ось таку попробувати. Ця ось гнучка, її можна ось так згинати, і з іншої сторони вона така антисковзька, щоб не їздила по столу. І їх тут у наборі дві штучки. Я думала, що вони окремо продаються поштучно, а класно, що тут дві. І з такими позначками, що це для м'яса і для овочів, щоб розділяти. Ось така закупочка у нас сьогодні була. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам було дізнатися ціни, які я називала. Ну, а зараз давайте перейдемо до такої культурної події. Наприкінці року ми відвідували із дітьми Всесвітній музей іграшок, який знаходиться у Базелі. Приміщення музею розташоване на 4 поверхах і містить найбільшу колекцію плюшевих ведмедиків світу, понад 2500 штучок. Надзвичайно велика кількість магазинів представлена. Тут я бачила і магазин тканин, і фурнітури, і якісь швейні ательє. І ось багато дуже таких деталей, які зараз у сучасних іграшках рідко зустрічаються. Все так продумано, усілякі дрібнички, маленькі гудзички, якісь там картини на стелях, прикраси, овочі, фрукти, освітлення. Словом, я була вражена. Тобто цей музей не лише для дітей, а дорослі також будуть, я думаю, захоплені. Якщо ви знаходитеся у Швейцарії і планували якусь поїздку із дітьми екскурсійну, то я рекомендую цей музей. Вхід туди коштує для дорослих 7 франків, для дітей до 16 вхід безкоштовний, і музей працює з вівторка по неділю, у понеділок вихідний.
На цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно було вам корисним та цікавим, відволікло вас від буденних якихось справ. Я ж буду вдячна вам за лайки та коментарі і, звісно ж, за підписку. Це допоможе просуванню мого нового каналу. І якщо у вас є якісь питання чи якісь теми вам цікаві, які я могла б вам розказати, пишіть, також з радістю зніму про це відео. До нових зустрічей!